Друзі, всім вітання! Всім вітання! Збірна України свій другий матч зараз буде грати на Іграх Націй. І це матч проти господарів турніру, проти збірної Словаччини. У нас не дуже е- глибока заявка на цей турнір.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Помилка від нашої команди, але не було тут порушення правил. Бажан м'яч забирає. Тарасюк чекає на передачу. Тарасюк із м'ячем. Тарасюк проривається вперед. Фінтить, удар повз ворота. Поки що Тарасюк наш перший м'яч забив на цьому турнірі, причому дуже красиво. Блаже, його удар, Казаков вибиває. Оце так удар, правда, по центру воріт. Казаков на нього зреагував і продовжує, продовжує контролювати м'яч збірна Словаччини. Токар сів. А, ну, постійно будуть якісь зміни, ми це чудово розуміємо. Непогано зараз Бажан пресингує. Ще один удар, ще один сейв Казакова. Це якраз Юркемік бив. Ось він намагається пресингувати. Сил у нього вистачає, потужності також. Пресингувати важливо. Ще одне накидання і не залітає м'яч у наші ворота. Ну, сьогодні Казаков чаклує. <laughs> Цей момент був ну, дуже-дуже непростий. Навіть Мельник, навіть Мельник зараз буде пресингувати. Зазвичай він нижче сідає, глибше, намагається керувати діями своїх партнерів. Постійно з м'ячем Словаччина. Словаччина дуже небезпечно атакує. Але ми відбиваємося, і зараз може бути швидка атака. Мельник, Мельник, хороша передача, удар! І один нуль! Кучук забиває, збірна України попереду! Ось вона контратака. Віддали їм м'яч, хай катають, хай там щось вигадують, хай воротар біжить назад, а ми на контратаці вам привеземо. Тим більше пресинг наших футболістів теж створює проблеми. Казаков! Ще один сейв від голкіпера збірної України. Добре, що вдалося локалізувати, добре, що вдалося вибити м'яч. Ще один удар, і це один один. Ну, тут же і Казаков нас не врятував. Класний удар Марека Блажея. Супер удар з далекої дистанції. Знову Блажей з м'ячем. Токар його пресингує. От побільше би пресингу, побільше би пресингу на половині поля суперників. От тут дуже легко Словаччина центр поля долає. Єндрішек. Його передача на Юркемік. Удар Казаков забирає. Але, як на мене, от найсильніша п'ятірка там, де Юркемік і Єндрішек. І Блажей, який м'яч забив, але зараз небезпечно удар в стійку.
Удар Казаков! Ну, зараз потягнув. Зараз потягнув, хоча удар дуже неприємний. Я думаю, що на останні хвилини першого тайму ще одна зміна буде, і все ж таки Мельник вийде. Тут ще й поперечка була, спочатку не було видно. На загальному плані ще одна поперечка. М'яч ледь не залітає в українські ворота. Як на мене, достатньо небезпечно тут грав. Помиляється воротар. Помиляється воротар. Удар! Треба ж було забивати! Який шанс для збірної України! Мені здається, от ця п'ятірка, яка зараз вийшла, ну, ми майже не бачили цих футболістів у першому таймі. Ну, Жепка був. Удар! Добре, що повз воротам. Казаков, можливо, не встигав. Наші фанати здорово вони підтримують нашу команду. Юркемік. Капрал. Його передача. Небезпечна атака збірної Словаччини. Ну і тут вкатали. Ну тут по футзальному розіграли наші суперники і забили вже у порожні ворота. Мельник. Казаков. А от, власне, і Єндрішек. От він з'явився на поле. От зміну нарешті Словаччина провела і удар Єндрішека. Казаков забирає. І помиляється. Помиляється, і Єндрішек нас, нас зараз вибачає. Удар в стійку. Казаков. На Тарасюка. Хороша атака може бути, а чи не поспішився Ніцин? Удар неточний. Все, два один. Виграє все ж таки Словаччина у цьому поєдинку. Ну, не вистачає нам трохи лавки, не вистачає поки що глибини складу. Склад збірної України до чемпіонату світу поповнить.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ М М А. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.